Проходячи через хаос і біль, в нас є завжди два варіанти. Ми можемо в цьому залишитись, або ми можемо через це знайти і радість, і перемогу, і відповідь на багато питань. Ну як пробачити тих, хто нас вбивають? Але ми опускаємо одну деталь, що ми не просимо пробачення задля них, но пробачення – це можливість для миру для нас. Справедливість повинна, як кажуть, торжествувати. Але ми шукаємо пробачення задля миру для себе. В тебе щось є в житті, що давить на тебе. Є вихід, є надія і є перемога. Якщо ти не визнаєш свою проблему, ти не зможеш від неї зцілитися. І от перший крок до перемоги називається сказати собі: так, в мене це є, так, мене це болить, це моя проблема. Сьогодні навіть в сімейному житті є проблеми, де чоловік боїться жінці відкрити своє серце, щоб вона не подумала про нього щось погане, або, наоборот, дружина кохає свого чоловіка, і вона боїться це відкрити, щоб... Ну, ми живемо в цій реальності, і якими би не були твої складні життєві обставини, перемога буде.